І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Пропоную вам до купівлі нашу сою ХайПро. Як і говорив, є об'єм. Соя чиста, перекалібрована, перевіяна. Показую вам якість посівного матеріалу. В принципі, половинок, та ну майже немає, да? В ідеалі зерно. Зерно в ідеалі. Соя в нас середньорання, там запитують багато людей, сипеться чи не сипеться. Проблем з висипанням не було. Тобто з цим, з цим все добре. Дуже гарний потенціал цієї сої. Я вже говорив раніше у відео, хто дивився, є відео на каналі по збиранні цієї сої. Ми її конкретно припалили, але на піску вона показала гарний результат. три, три тони плюс вона показала. Це на піску. Не вносили ми нічого по ній, ні фунгіцидів, ні інсектицидів, взагалі нічого. І навіть добрив ніяких не було. Так що кому потрібно, номер вайбера буде закріплений внизу під відео. Телефонуйте, озвучу вам ціну і всю іншу інформацію, кого щось можливо там буде цікавить. Об'єм у нас є немаленький, так що кому потрібно, телефонуйте, поки є. Дана соя є перевірена, багато підприємств її сіють, і серйозних підприємств, то в принципі всі задоволені. По масі тисячі в нас близько там сто вісімдесят під двісті грам. І схожість у нас дев'яносто п'ять плюс-мінус там відсотків. Якщо комусь потрібно буде детальніше, то аналізи зробимо і покажемо пізніше. Ще раз показую зерно.
Ну, соя один в один. Пофасована вона в бегах. Е, в бегові від тони до тона двісті плюс-мінус отак. Якщо комусь потрібно в мішках, то будемо перефасовувати в мішки, але бажано забирати е, в бігбегах, бо так якби простіше. І для вас, і для мене. Так, народ, із соєю розібралися, тепер приступаємо до ремонту КАМАЗа. Розібрав я рульову колонку. В коментах писали, що сильно скрипить. Чули навіть і на відео, як, як це все діло скрипить, рипить і так далі. Зняв я рульову колонку, кардан від'єднав, руль зняв, вон він лежить. Так, і що я тут знайшов? Е, підшипники е, негодні обидва, як бачите, зовсім їх там не було. Це ось верхній, той, що біля руля стоїть. І нижній також, ось його так згризло. Оце з нього запчастини. Купив я два підшипники, докупив другий. Один у мене був куплений. І також е, замінили хрестовину з дядьком, поморочилися. Ось, до речі, стара, закусувала, коротше, хана їй наступив. Поставили нову. Ну, нормально все працює. Правда, хрестовина китайська. Трошки поморочились, але поставили. Все чітко. Так, з цим розібралися. Е, тепер дивимось на наш рульовий вал. Дивіться, підказуйте, як воно все правильно тут стоїть. Схему не знаю, ну, е, сюди ставимо знизу один підшипник, потім оця шайба, і потім оцей штопор і гайка. Це треба було діло стягнути гарно, для того, щоб не було в нас люфтів. Ну і зверху ставимо оцей підшипник і, ну, оце пластмасове кільце, да? І тут ще штопор у нас також, також ставиться. Так що підказуйте, правильно чи неправильно, але я збираю зараз це все діло докупи. І будемо тоді встановлювати на КАМАЗ. Так що все ви правильно писали. Причина дійсно була. Підшипники зношені і прийшли в несправність. Тобто зараз це все діло будемо міняти і будемо встановлювати на КАМАЗ. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде, покажу, що з цього вийде. Так, верхній підшипник ми поставили. Так, тут законтрогаяли, зафіксували фіксатором. Отак воно виглядає.
Так, сама труба, дивіться, он який виробіток, да? З'їло скільки. Не було там взагалі нічого. А я думаю, що воно стукає, стукає. Підказав мені підписник Анатолій, той, що на мані їздить. Каже: Костя, поміняй підшипник в колонці. Буде легше руль крутить. Так я його й не послухав до сьогоднішнього дня. Так, ну нічого, міняємо. Ставимо нижній. Ставимо нижній. І подивимося, що з цього вийде. Я думаю, буде набагато краще. Так, підказуйте ж, правильно чи неправильно роблю. Так, народ, підзібрав я колонку. Всередину залив нігролу, піддивився в інтернеті. Люди так роблять. Так, тут заштопорив. Ну, такий результат у нас виходить. Все ніби чітко. Так, зараз з'єднуємо наш карданчик. Ставимо сюди отакий от штопор. І будемо встановлювати на КАМАЗ. Надіюсь, що у нас все правильно і все в нас буде добре. І так, в принципі, в нас все вийшло. Тут клинок поставив на місце, зафіксував. І вам показую, і для себе ще раз впевнююсь. Так. Ніби все стало на своє місце. Зараз треба ще виставити буде нам руль. Ну, зовсім інша справа, я вам скажу. Люфта немає, все стоїть так, як треба. Ну, отут люфт, люфт є. Це само собою. Ну, а також того, що було, вже немає. Скрипіння, рипіння, стукання і так далі. До речі, піднявся в мене руль. Як бачите, він був в мене повністю опущений, лежав е, на оцій трубі, сам руль, буквально в самому низу. Так як я, як я поставив підшипники на своє місце, сам вал у нас піднявся вгору на телескопі. Ось отут. Ось бачите, піднялося. Воно і видно, що на сантиметр руль чи шток пішов вгору. Сама труба, не знаю, так воно повинно бути по заводу чи не повинно. Але отак у нас трошки тепер непривично. Отак воно виглядає. Це пластиковий ніби пильник, да? Поставив його туди на місце. А там підказуйте, так воно повинно бути чи не так. Ну, люфта немає і руль, руль крутиться тепер адекватно і понятно. До речі, тепер якось непривичніше, що руль у нас вище.
Так, ще ж плануємо сюди ставити пневмосидіння із хлама. Проект ще досі не завершений і не розпочатий. Я займуся цим ділом, помию, помию я сидіння, потім поставлю, складу його докупи і попробую поставити на КАМАЗ. Протестувати, як воно взагалі є, сенс його реставрувати чи немає, бо там розбиті, сам, сам механізм розбитий. Чи є сенс його взагалі сюди якби ремонтувати і ставити. Так що складемо докупи, поставимо, попробуємо, що у нас там по висоті буде. Понятно, ці всі клапанці робити не будуть, ті, що там на тому сидінню є. Але все ж таки попробувати, я думаю, треба. Так, зараз запустимо КАМАЗа. Запустимо КАМАЗа. Виставимо. Ага, у нас тут від, відключений же ж, відключений, відключена гітара. Так. Це поворот. Так, запустимо, попробуємо. Потім поставимо це все діло на місце. Ну, КАМАЗ як сірник. Ну, крутиться все без питань. В принципі, набагато легше, я б сказав, навіть на місці, чим було. Набагато легше. Да. Ну, красота, що я вам скажу, дякую, хто, хто підказує, хто ділиться інформацією. Я ж кажу, я невеликий спеціаліст. Перший раз його розбирав, перший раз відремонтував. Не знаю, правильно чи неправильно. Напишіть в коментарях. Але якось отак. Ну, принаймні, все, все легенько, люфта немає. Ніде нічого не стукає, не гримить. Набагато краще, чим було. Звичайно ж, само собою. На місці навіть крутиться без питань. Ну, я здивований, чесно кажучи, результатом. Клас. Крестовинка нова. Колонка обслужена. Зараз виставлю, щоб колеса рівно стояло, щоб руль рівненько. Поставимо кришку, закриємо все. І на цьому все. Так що, народ, я вважаю, на цьому наш ремонт маленький завершено. Всім дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. По традиції ставте подобайки, підписуйтесь на канал, ну і все буде Україна. І так, народ, серія продовжується. Робимо тест-драйв КАМАЗу. Ну що я вам скажу, це зовсім друга машина. Руль крутиться легенько, люфтів немає, все чітко. Правильно в коментарях казали, що всі машини гарні, але потрібно слідкувати за станом автомобіля, і тоді все буде так, як треба. Тут я з вами повністю згоден. Дивіться, все, все чітко.
Нема ні скрипіння, ні рипіння, нічого. КамАЗ шепче, їдемо без прицепа. Е, До речі, їдемо ми по посівну сою під клієнтів. Так як своя соя в нас вже закінчилася, частину ми продали, а частину залишаємо е, собі під посів. Е, так як площу під сою будемо збільшувати, то перестраховуємося, щоб зайвого не продати. Якщо там якісь залишки залишаться, то звичайно, що продамо, якщо комусь буде потрібно. Зараз ми їдемо на сусіднє підприємство, запропонували мені сою під реалізацію, запропонували ціну. Якщо хочеш, займайся, не хочеш, не займайся. В принципі, робити зараз нічого, то їдемо, беремо сою, у нас є замовлення на три тони. Зараз заберемо нашу сою і потім нам треба буде перефасувати із бегів у мішки. Так, їдемо. Ями такі, що просто немає слів. Да, до речі, соя прекрасна. Дану сою ХайПро ми брали на цьому ж самому підприємстві. Ну, якби багато людей цю сою беруть в даній фірмі, то всі задоволені, проблем з нею нема ніяких. До речі, вона двічі очищена і перекалібрована. Так, народ, сойку ми забрали. Вон наш татарин взяв собі таку виварку кави, латешки, да? Хот-дог. Зараз переснідаємо. І отам у нас стоїть поліція. Будемо зараз їхати додому. Я думаю, що нас по-любому зупинять, так що ставте пальці вгору. Мабуть, зараз буде контент. КамАЗ по-любому спинять, я так думаю. Ну, будемо зараз дивитися. Ну, а поки що снідаємо. Вони стоять, причаїлись там. Народ, п'ємо латешку. Думаю, візьму документи, перевірю, щоб все було чітко. Щоб можна було перед поліцією щось аргументувати, да, і щоб все було чітко по закону. Глянув на, достав цей діагностику. Дивіться. одинадцяте нуль два двадцять третього. А в нас зараз тринадцяте лютого. Оце б зараз і поколотив би понти, да, перед поліцією. Просрочено. Значить що, зараз чекаємо, можливо, вони скоро поїдуть, бо бачу, що пинять всіх. Всіх підряд. Так що якось так, бачите. Не правий я в цьому ділі. Треба зробити діагностику, бо це не діло, треба ще ж їхати на, на королівський смак. Так що бачите, як буває. На, на два дня просрочилось і все.
Не прослідив. Ну нічого, будемо чекати. Так, народ, коротше, проїхали ми поліцію, поки там поліціянти стояли, виписували протоколи, ми швиденько ускользнули від них, скажімо так. Так робити неправильно, не повторюйте дані трюки в реальному житті. Ну, чесно кажучи, я не знав, що закінчилась діагностика. Треба поїхати на Полтаву та зробити і на КАМАЗ, і на прицеп. Бо будемо їхати ще ж на елеватор і соняшник. Сьогодні повинен приїхати Олександрович, буде ремонтувати сівалку нашу Ніку. І я думаю, ще привітаємося з Олександровичем, бо ви в коментарях багато пишете, питаєте, де, де дівся Олександрович, тобто він же Ахілес. Так що така змога у нас сьогодні буде. Потихеньку починаємо працювати, бо діло рухається до, до весни, до посівної. Температура вже плюсова, сьогодні йде дощ. Не знаю, там, чи буде мерзлота, чи не буде. Не помішало б підживити ще й пшеницю. Ну, подивимось, що буде далі. Санич! Добрий день!
Обідане де.
Доброго здоров'я! Як воно на, на печі нормально лежать було чи ні?
На ось тобі інвентар. На якій печі?
На домашній.
На, нема печі.
Нема? А грубка є?
Рубка.
О! Хороше діло, Санич.
Печі.
Так, зараз дістанемо сою. Да, Санич?
Нашого.
Та як на що? Підписникам. Санич, що там, афганська?
Заводська.
<laughs> Домашнє.
Заводська. Давай, то іде.
Порядок? Так, дістаємо наші беги. Ну і потім включимося. Да, <laughs>
Піднімаю вже. По два бере.
Повернення Олександровича. Ми відгружаємо сою, Санич краде наші ключі. Все забрали. Все, да? От жулік. Зйомка пішла.
Спалили рулетку, понятно?
Так, не матюкаємося, все ж цивільно у нас, да?
Спалил, спалил гречку.
Як Бог дасть.
<laughs> Да, Саныч.
Гречку спа- спалил. Ну я...
Що у нас по цьому?
Що?
По поломках, коротше.
Що потреби, ге?
Поламали ми два гряділя. Ось раз.
Два повідки.
Чого не лопнуло. І он другий гряділь те саме. Так, замовили нові. Перший момент, немає от, отакого щитка металічного, да?
Mm.
На новому гряділі є отвори під нього, мабуть, да? Саныч, воно прикручується.
Та ото ж два. На що ж воно?
Мабуть, воно прикручується, да?
Ну да.
Ну це ж наш сівалочка ж старенька вже, це ж видно модифікована версія, да? І що нам робить? Замовлять Новий туди такий, як треба, чи відрізати старий, приварюють туди.
Там
Що робить?
старый ты обрежешь, они станут короче.
Браті.
Они станут короче.
Ну да.
Ты по сварке точно не отрежешь, потому что <laughs> ни один диск спалишь.
Смотря.
Сварка есть сварка. А так, как бы цей.
Да, мабуть, треба замовляти. Не знали ми цього моменту. Менеджера спитали. Гряділь в наявності є, без проблем відправили. Так, ще в нас пластмасові прикатуючі, да, полопались.
А вже двоє є.
Замовили два нові. Два нові в зборі. Так, ну резина у нас така в комплекті є, повен мішок. А пластик.
Підожди, так а які вони тоді тут були прикручуються? Які заводські? Ти ж оте ж отут на двох не прикрутиш, воно ж отут крепчитиме.
Чё?
Та ну хто знає, ну, а під, під що ж ти?
Может, там рассчитано, может, там пла- пластина лежит снизу. Закручиваешь, и все, болты.
Ні, ну яке воно заширше, не таке ж, як оте.
Не, ну просто в интернете подивиться, если не, не вот обрезал, то и приварил, то и все.
А ну гугле.
Ну да. Та ну якщо воно копійки стоїть, то може проще його замовити.
Да, то, конечно.
Якщо ж, якщо ж його там, воно ж по-любому ця защита должна ж бути, правильно?
Ну, конечно.
Правильно.
І перед дисками ж да.
Значить, воно як окрема деталь.
Чтобы грудками дуже не било по, и по дискам, и цей.
Ну да.
Так а чого вони так вислали без деталей?
А хто ж знав, що воно ж в комплекті його нема?
Да.
Так вони знають, що вони, воно йде.
Не, ну сейчас в комплекте редко что идет.
Ну.
Раньше велосипед продавался с этим, с насосом и, и с ключами, а сейчас все отдельно продается.
І включав.
Снимут с велосипеда, оно с завода идет, а снимут с велосипеда и продают все отдельно. Насос и цей. А может они,
Ви, мабуть, велосипеди кожен день купляєте.
наверное, мы купляем, но дело не в том. Раньше было, что с портфелем там в портфельчику было и клей, и латки, и зачищать чем, блин.
А, було все.
И не, а еще ниппельные, помнишь, что были ж, эти золотики ниппеля, да, и резинки ниппеля были в запасе.
Я не пиля.
Насос в комплекті маленький, да, такий?
Да, насос, да ну як маленький, нормально.
Ну, кріпився ж він в раму, закріплявся.
Ну да, вот тут, ста- вот тут ставишь,
Да.
Під сід, під сідло.
в раму ставил, там два ушка. И сейчас продаются велосипеды, два ушка есть. А насос нету.
А насоса нема.
Ну да.
Да, так само і тут виходить. Ну, отаке. Ну, сівалка, понятно.
Вот мы прислали тебе один джиглину, а ты уже замовляй.
Це питання, як можна було ще оце відламати, да? Це ж на щось наїхав по-любому.
Да не, ну тут ты бачиш, тут тела мало, блин.
Причому тут тверде крутнуло їх.
Да, и тебя чугуняка и тела мало.
Та ну що, а що тут, що там твердо? Ми ж по нулю не сіяли.
Та ну он край як засіває, бо над
Так це край, це край.
Да.
дорогою. Десь що?
Санич, це ж це б щось в'їхало.
Да.
Та що, з обох сторін?
Ну це ж вони ж об- обидва ж один біля одного стояли.
Ні, це крайні, той той
Де?
Крайні, да?
крайній, той той.
Край.
О, давай.
Середина ціла.
По краям.
Ну, короче, да.
Ну, ну да, может, и каменюк там попало, и зубы повыскакивал, не, один, не два.
Есть моменто. Так.
Или камень.
Диски у нас треба міняти підшипники, да?
Ну да.
Тут така хитромудра система на закльопках.
Я коленвал, блин.
Дурна система.
Така, да, щось, щось, щось розробка заслуговує на премію.
<laughs>
Не иначе, не иначе.
Так, треба розкльопувати. Ну, підшипник ставиться, ось знімається диск, вибивається підшипник.
Ну не можу. Що його не можна було он болтики, різьбу понарізав, товстеньке ж, хватило б.
Та хто зна, Саныч, не знаю.
Не, ну можно ж подшипник, можно, под, можно подшипник, як на старых сівалках был, что вот тут колпачок стоит,
Не подобається мені такий варіант.
Гайка.
стопорное кольцо, гайка. Прикрутил, застопорил, колпачок один.
Ні, ну в, по- в полі оце його попробуй поклепати, оце і, і цей.
А в поле, да, ну оце ж, що ти будеш в поле робити?
А воно не розчитано на, на ремонт.
Не розчитан? Ресурс заложений серйозно, да?
Да, там
Да. Ну, коротше, підшипники треба міняти.
год-два от силы и выкидай, да, называется.
А раз, по-моєму, Льоха ж міняв ще в полі, я пам'ятаю. Матюкався крепко. Льоха міняв.
Не міняв.
Та рубал я бачив, вони рубали ті заклепки, там он бачиш на диске, сколько это, видно, что зубилом нарубано, блин.
Так.
Леха, Леха умеет.
Ото.
Да, підшипники треба міняти.
Ну це ж на кукурудзяні така сама чепуха.
Коротше. Тоже на закльопках?
Мабуть.
Та я не роздивлявся, якщо чесно.
Да, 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 да.
Ну,
Джондіровське таке саме.
Цей, як його, Серега клепав теж.
мабуть, да. Яке Джондіровське? Це Велесагро, Саныч. Яке Джондіровське?
Ну, типа, теж ж на диски ж такі самі стоять, як і на оцій, да, що оце.
І на Джондірках теж? А. Ну, може, всі так роблять, я ж не знаю. Ну, типа і надійно, да? Закльопано і, типа, держиться.
Ну, я би сказав, що надійно, що не загубиш диск, а ти що, розсипав з підшипника, воно скочило.
І до побачення, да?
Чи правда, да, сошник не загубиш, хіба болт обломить.
Я з той бороною, е, з прицепною, як цей, дивлюся, блін, диск валяється.
Бо шайба ж он яка.
Думаю, хто ти його потеряв, блін.
Ну, це ж бач.
Вона мой, ёб твою мать.
А воно ж надівається на сошник не спаде.
Что он там сделал, блин?
Диск.
Ну, диск не загубиш. Та ну да, як, як ти її загубиш?
Ну, да.
Ні.
Не, он ни разу не
Ша- Шайби, ша- шайби вдержують, да. Да.
Дело не в том. Я так ловлю,
Угу. Ну да.
Ну,
я резиновые два зуба падают на
Ну хіба що болт перерве і загубиш то що.
ну да, перед, перетре.
нержавые.
Ну да.
Бачиш, Льоха, ще Льохи не нові підшипники.
Рі- А, да, давай. Це, це ж міняний, да? А, ну я ж кажу, що він міняв.
Да. Та що, не бачу он закльопки які.
Та бачу.
Поклепані.
Імпортні, да?
Ну, ну і що?
А ты тут что, тоже срезал заклепки, чи нет?
Та ні. Ні.
А, ну це Леха клепал, уже незаметно, да. Тут. Як можно умудриться у себя во дворе застрять? Посадила так помидоры. Во дворе у себя.
Так то Льо, Льо, Льоха.
Да.
А.
Ну, выехал с гаража. Выворачиваю вправо и с горба. Не он туды, с горба поехал на огороду. И она у меня на малых не робить. Холостых нема. Короче, як дасть їй. Скатить, аж пар, пар якийсь идет.
Льоха відос подивиться, він вам розкаже.
О, як можно во дворе за- застрять?
Мовчки я. То ти не вмієш.
А.
<laughs> Надо ж вміти.
Я, я не въезжаю сейчас у двір, ты что?
Біля двору.
М? Под гаражом ночую, та- там же ж квар...
А як, а як хто наїде?
там же квартирантка, так, хай як наїде, то і столб собьет же. Я туди до столпа так раз, подъехал, понял?
Дальше стовпа не попне.
Уже дальше не попну. У меня же там квартирантка стоит.
Так, ну коротше, працюємо.
Хонда и называется, сука.
Треба нам ту детальку замовити і будемо збирати до кучі.
Так що замовлятимем чи врізатимем?
Та, мабуть, будемо замовляти, Саныч. А що робити? Треба, щоб воно по заводу було.
Що ж нам таможня скаже, що...
Ну да. Ну, якщо воно три копійки стоїть, то, то, то замовимо. А якщо воно тисячу гривень за штуку, то, мабуть, замовляти не будемо.
Таможня дает добро. Каже, я мзду не беру, мне за державу обидно, все.
Чуєш, а як його, блін?
Да я вручну.
Що?
Ти диви, як прикипів, блін.
Що ти?
Болтик.
Бойки?
А ти сука по ньому.
Нет.
Та сука, блін.
Видно слава.
А он не идет, да?
Так його ж закручувати слабо.
Сука.
Та ти ж гайку накрутить би.
Да.
А накрути вже.
На, ведешку, ти бризк?
Не.
Бризкнув вже там.
Ну.
Ти її.
Засахарился, бляха.
Тут ти не хотів.
Не
На, захоти.
Так зніми, бо впаде по ногах.
По самые помидоры захотел. Да где вы такой молоток взяли, блин?
Масти.
А?
Та що його мастити, як воно, блін?
Мосты, ну там туди хай протекает, не спеши.
Там він же прокручувався.
Болт?
Да.
Він не крутиться.
Не может быть. Не може бути.
Ну я откручував, прокручував.
Не може бути. Ну, может статься.